В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб відсвяткувати одне з величних свят – Стрітення Господнього. Можемо сказати, що цим святом ми закінчуємо цикл різдвяних свят, тому що сьогодні спогадуємо ту подію, яка відбулася на сороковий день після народження нашого Божественного Спасителя, згідно з припису закону Мойсея, яку здійснювали над кожним первородним хлопцем в Ізраїлі. Знаємо, що ізраїльський народ отримав від Бога дуже багато знаків, через які він запізнавав любов істинного, єдиного, правдивого Ізраїлю до свого народу, якого дуже часто Господь у священних текстах називає своєю улюбленицею. Тому що з-поміж всіх інших народів, які населяли на той час землю, ізраїльський народ був покликаний Богом, щоби бути неначе тим Божим народом, який мав запрошувати інші народи до поклоніння не богам фальшивим, а до поклоніння істинному правдивому Богові. Ізраїльський народ став народом саме тоді, коли здійснив вихід із рабства єгипетського в обітовану землю. Саме там, на березі Червоного моря, коли вони відсвяткували першу Пасху, вони стали народом, який ніс мав нести іншим народам істинну віру. Знаємо, що Мойсей велить ізраїльтянам, які живуть у Єгипті: помажте свої одвірки кров'ю агнця, бо десята кара, після якої фараон відпустив ізраїльський народ, це була кара смерті всіх первенців. Ангел смерті проходив через Єгипет, і коли він побачив, що одвірок помешкання помазаний кров'ю агнця, ягнятка, тоді це помешкання ангел проходив. А коли там не було крові ягнята на тому помешканні, ангел приходив і первенець у тім, тій хаті помирав. Коли єгиптяни прокинулися і побачили, що в кожній хаті помер, помер первенець, а в хаті ізраїльтян ніхто не помер, вони вигнали ізраїльтян із Єгипту, і вони пішли в іншу землю, обітовану землю, землю, яку дав їм сам Господь. Інші народи побачили велич Бога Ізраїля.
Тому Бог дає, обі... дає заповідь ізраїльському народові. Кожен первенець має бути посвячений Богові. Але оскільки людину не приносилося в жертву, тому що наш Бог не той, який потребує жертви людської, Він каже, що ви його викупите. Багата сім'я могла принести ягня, а якщо була бідна сім'я, то приносила двох голубенят як викуп за того первенця. Тому на сороковий день, коли здійснювалося очищення жінки, жінка разом з своїм чоловіком приносить дитя до Єрусалимського храму, до святині, щоби принести за це дитя, особливо якщо це первенець, цю жертву. Сьогодні євангелист Лука описує нам, як Йосиф з Марією приходять до Єрусалимської святині і приносять жертву двох голубенят. Знаємо, що Єрусалимська святиня, цей храм, завжди був наповнений людьми. Людьми, які молилися, співали на прославу Господа псалми, збиралися, щоб почути Боже Слово. З-поміж тих, які були в храмі, сьогодні нам євангелист Лука підкреслює двох осіб – старця Симеона і Анну Пророчицю. Старець Симеон постійно приходив до храму і завжди давав запитання Богові. Ці двоє людей, старші, похилі віком, уже настільки були наближені, що можемо сказати, що вони вже дивилися своїм обличчям обличчя смерті. Вони розуміли, що дуже скоро їм прийдеться покинути цей світ. Але Господь ще до кінця не відкрив таємницю потойбічного життя. Ізраїльтяни знали, відчували, що після смерті є життя. Але яке це життя? До приходу Ісуса ніхто точно і не знав. Вони знали про Шеол як місце темряви. Тому старець Симеон запитує Бога, що зі мною буде далі? Він діалогує Богові, бо розуміє, що зараз він має, невдовзі він має зустрітися з темрявою Шеолу. І коли читаємо священні тексти, то євангелист нам пише, він прийшов духом у храм.
Бо каже у священному писанні, що він дуже часто запитував Бога, ставив Богові питання, і Духом Святим він отримав відповідь на ці питання. Він приходить у храм і бачить не темряву, але світло. Тому він каже: нині можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом в мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє. Він, перейнятий Духом Святим, отримує відповідь від самого Бога, що темрява буде подолана світлом. Рання церква ототожнювала це свято з Пасхою Христовою. Тому у нас по сьогоднішній день зберігся звичай освячувати сьогодні свічки, які є символом світла, воскресіння, символом перемоги. Бо ми спогадуємо, що це дитя, якому сьогодні, якого бачимо як сорокаденне дитятком у Єрусалимському храмі, приходить і відкриває очі старцеві Симеонові і каже, що темрява буде подолана. Можемо задати собі запитання, а де ця темрява подолається? На Голгофі, де, здавалося би, світ погрузне в найбільшій темряві, бо людина підніме руку на Бога, людина розіпне свого Творця. Здавалося би, тріумф темряви, але насправді настає світанок неділі, коли є тріумф світла, перемога правди. Старець Симеон бачить цю перемогу і вже каже: нині можеш відпустити, бо я знаю, що я вже йду не у темряву, не до Шеолу. Я йду, щоби сповістити тих, які в Шеолі, що дуже скоро цей Шеол наповниться світлом. Коли Господь зійде до Шеолу і найперше витягне звідти Адама і Єву, а потім усіх праведників старозавітніх, ця темрява наповниться світлом. Дорогі в Христі, брати і сестри, кожне християнське свято, яке ми відзначаємо, це не лише історична згадка про подію, яка мала місце в історії світу. Це подія, яка постійно відбувається і яка здійснюється в нас, у нашому житті. Бо як часто, коли ми дивимося на наше життя, ми можемо бачити себе в Шеолі, у певній темряві. Хоча ми вже й знаємо, що темрява Шеолу зникла.
Ангел відступив від воріт раю. Ми будемо чути через дві неділі про цей Едемський сад, до брам якого Господь ставить ангела, щоб ніхто не увійшов, бо людина відмовилася від Бога через гріхопадіння. Але після смерті і воскресіння Ісуса ангел відходить, ворота раю відчинено. Як це ми бачимо символічно у пасхальну ніч, коли ми обходимо храм, і священник хрестом стукає в двері храму, і відчиняються двері храму. Бо для нас, християн, храм тут на землі є уособленням того небесного храму, небесної оселі в небі, до якої через Пасху всім нам відкрито вхід. Але питання до нас, чи хочемо ми увійти? Війти в небо у світло хоче лише той, який знає, що його там чекає, той, який побачить спасіння, так як це зробив сьогодні Симеон. Симеон, який ставив питання Богові, а Бог відповідає йому через зустріч з цим маленьким дитятком. Тому він, людина, бере на руки Бога, Бога, живого Бога, Боже Слово. І коли доторка, коли людина доторкається Бога, коли зустрічається з Ним, тоді вона каже, нині вже можеш відпустити. Бо для мене вже немає невідання, куди я йду, який зміст і сенс має моє життя. Я вже знаю, що переді мною є відкрите. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогоднішнє свято запрошує всіх нас до цього стрітення, щоб ми зустріли Бога. Ми люди, щоб зустріли Бога. Коли зустрічаємо Бога, Бог відкриває нам очі. І ми вже не перебуваємо в темряві, в пітьмі, а бачимо велике світло. Сьогодні, коли будемо посвячувати ці свічки, вони для, нехай для кожного з нас ця свічка буде символом світла, яке маємо тримати не в руках, але світло, яке має увійти у наше серце і в наше життя. Бо лише тоді ми зможемо сказати на всі негаразди, на різні ситуації, які є в нашому житті. Це темрява війни, темрява різних нестабільностей, економічних, політичних і різних проблем, які є в цьому світі. Ми можемо сказати, ми бачили, бо побачили очі мої спасіння Твоє. Той, який вірить у Бога, той, який зустрічається з Богом, у того відкритий зір. Той уже не у темряві, а в світлі. Сьогоднішня літургія запрошує нас усіх зустріти Господа.
І коли ми зустрічаємо Бога, тоді наші очі відкриваються, наше серце наповнюється світлом, і ми вже нічого не боїмося, бо віримо в того, який усе переміг задля нас. Молімося сьогодні на цій літургії, щоби це нетлінне світло, Боже світло, символ якого будемо тримати в руках цю свічку, щоби це світло ввійшло у наше серце, нас просвітлило, розвіяло всі темряви страхів, які всередині нас дуже часто є, щоб ми могли, подібно як цей старець Симеон, заспівати цю пісню: «Мої очі бачили спасіння Твоє». Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю!